Про евакуацію з небезпечних територій, зокрема і примусову людей і дітей, поговоримо з нашим гостем. Це Микола Кулеба, виконавчий директор благодійного фонду Save Ukraine, уповноважений президента з прав дитини в 2014-2021 роках. Пане Миколо, дякую за можливість поспілкуватися. Чому люди залишаються в тих місцях, звідки, мали б втекти через те, що там відбувається?
Вітаю вас. Ми це бачили ще й в 2014 році, в 2015 році, під час захоплення території Донбасу, де велись активні бойові дії. І тоді ми помічали, що спочатку втікають ті люди, хто спроможні втікати, в кого більш-менш фінансово забезпечені, в кого спрацьовує оцей інстинкт самозбереження і для себе, і для своєї дитини. А залишаються і чим далі, тим більше люди, які просто психологічно травмовані, а хтось має досить серйозні вади психічного здоров'я. І вони не відчувають, або вони бояться дуже сильно і десь закриваються в підвалах, сидять в підвалах, або вони вже на поверхні нічого не бояться. І ці діти можуть снувати там по селу, вестися активні бойові дії, а діти просто ходять і нічого не бояться. Це говорить про дуже серйозні вже відхилення, такі порушення у дітей, які не дозволяють їм саме, от, знаєте, мозок у звичайної людини у нас з вами, да, якщо щось стається, вибух, ми здригаємося, а ця людина, навіть дитина, не здригається. Тобто вона не боїться, вона не втікає. Тому отут якраз потрібні певні заходи, які б дозволили навіть в примусовому порядку таких дітей ховати від війни, оскільки є випадки загибелі таких дітей, поранення таких дітей.
Тобто рішення примусової евакуації в наших умовах – це необхідне рішення.
Воно виправдане з усіх точок зору, тому що навіть якщо дитина не гине під час обстрілів, то вона може бути психологічно так травмована на все своє життя, що вона не зможе потім оговтатися. І доказом цього є випадки, коли ми вже вивозили дітей, які проживали місяцями в таких ситуаціях, в небезпеки, постійні обстріли, коли їм надавалася потім психіатрична допомога, і досить часто це дуже запізно, і дитина не зможе оговтатись.
Історія, коли мама відмовилася виїхати, а на наступний день загинула. Такі історії, наскільки вони для тих, хто залишається, вони є красномовними, вони можуть підштовхнути все ж таки прийняти рішення? Чи все ж таки держава тут має бути твердою і непохитною?
Дивіться, вони для когось можуть бути красномовними, але для більшості ні. Більшість вважає, що мене це обходить. Тобто воно не торкнеться мене, це отак в цій ситуації прямо снаряд потрапив в будинок і там дитину вбило. А я якщо починаються обстріли, десь там ховаюсь. Хоча, знаєте, спрацьовує, коли вже Прилітає прямо біля будинку. От у нас зараз в центрах Save Ukraine знаходяться сім'ї, які, от знаєте, один в один історія. Ми вийшли на подвір'я, прилетіли касетні бомби, нас хвилею вибуховою там відкинуло, і на наступний день ми почали тікати вже, або в цей же день все, що було, ми зібралися і поїхали. А до цього ми не вважали, що воно нас торкнеться. Тому це такі випадки, знаєте, виключні. А для більшості все ж таки, ну, вірять в те, що якось обійде воно.
Як, якщо війна в тебе на порозі, на подвір'ї, що тебе тримає? Невже та тряпка, ганчірка чи те, що вже не можна назвати будинком, тому що дуже в багатьох випадках це ж вже не населені пункти, це місця на карті. Що людей продовжує там тримати?
Знаєте, от вивожу з Херсонщини сім'ю з гарячої точки, з двома дітьми. І питаю у мами, кажу, дивіться, ну от ви зараз прийняли рішення бігти, чому? Говорить, ну син, от сину 16 років, говорить, він вже настояв, сказав, я не залишусь тут. Або їдемо разом, або я сам поїду, і я змушена була. І от ми виїхали вже з-під обстрілів, я кажу, от давайте чесно, от ми поспілкувались, ви б самі адекватно могли б прийняти рішення? Ні. Вона говорить, ну там, коли перебуваєш, ти постійно себе заспокоїш. От вибухи, причому прилетіло за 2 тижні до того так, що бабуся ледве ходить, контузія, де вікна знесло, дах, також є проблеми. Але, знаєте, все одно ти шукаєш собі виправдання. Ну, завтра все зміниться, можливо, менше буде обстрілів, пересидимо. Тому я бачу, що адекватно не може сім'я, яка вже не поїхала зразу, а вже була в окупації, чи там не була, але під постійними обстрілами, вона чує це, вона звикає до цього. І рішення приймати дуже важко. А в тих умовах, коли такі обстріли, нашим командам Save Ukraine, які евакуюють декілька сотень людей, це в основному сім'ї з дітьми з зон бойових дій, і на прийняття рішення там хвилини, ну 5 хвилин, ну 10 максимум. У нас є відповідні протоколи, за якими ми працюємо. Ми не можемо знаходитись там більше 5-7 хвилин біля будинку, тому що, ну, є ворожі дрони, можуть бути обстріли, і ми можемо знову ж таки наразити на небезпеку цю сім'ю, яку ми вивозимо. Тому немає часу на те, щоб, от знаєте, ця півкуля, яка приймає мозку рішення, щоб вона включилася. Тому що,
Як фізично? Людина каже, я не поїду, примусова евакуація. Що її взяти, заграбастати, засунути в машину і вивезти?
дивіться, волонтери це не можуть зробити. Але те рішення, яке, я вважаю, запізно прийняв уряд, спочатку по Бахмуту, а по примусову евакуацію, далі вже є ряд населених пунктів, то воно вже спрацьовує, тому що вже список є тих населених пунктів, де є обов'язкова евакуація, да, так звана примусова евакуація.
І вже навіть наші команди, коли приїжджають туди, кажуть: окей, ви не хочете їхати, ми вам готові не тільки безпечно вивезти, тому що у нас є і броньований транспорт також, але і забезпечити влаштування. Тоді поліція вас вивезе примусово. І люди, багато ж людей погоджуються, вони розуміють, що отут вже виходу немає.
Починають думати. Це ж державна справа, це державний обов'язок забезпечити місце розташування комфортне, да, тим людям, які вивезені в такий спосіб. Чи мають люди можливість обирати, де їм бути? Чи можете ви їм запропонувати? Чи для вас головне зберегти життя цієї людини?
Дивіться, ми, зрозуміло, пропонуємо людям місця проживання в наших центрах, але от у нас зараз одночасно живе близько 1000 людей в різних центрах. У нас є мережа центрів от для проживання десь близько 15 і 15 центрів денних. Але у цих 15 центрах це досить велика кількість людей, до 1000 людей, яких ми можемо прийняти, але ми, звісно, не держава, ми не маємо такого ресурсу. І ми постійно звертаємося і до пані Верещук, що, будь ласка, нам потрібні, особливо для маломобільних людей, тому що ми евакуюємо важкохворих старичків з зон бойових дій, покинутих, по суті. І в державі місць дуже мало для влаштування таких людей, сім'ї з дітьми, адже десь, ну, в підвалах і непристосованих приміщеннях, ну, сім'ї, зрозуміло, не хочуть жити, вони хочуть більш-менш пристосованих приміщеннях бути, а таких, ну, приміщень дуже мало сьогодні. Тому я вважаю, що має бути досить серйозна державна програма і серйозні кошти виділені на те, щоб пристосувати приміщення для належного, де створені будуть належні умови для проживання сімей з дітьми. Тому що одною з причин, чому сім'ї не хочуть виїжджати, і вони про це говорять, ми боїмося, що ми залишимось на вулиці, або ми будемо десь в підвалі сидіти, а ми хочемо більш-менш нормальні умови. А тут у нас будинок, тут у нас там худоба, город, да, обстрілюють, але, в принципі, це ж наше. А куди ми вийдемо? Хто нас забезпечить? Отут питання перше – це куди виїжджати, пристосоване приміщення, і друге – надання допомоги. І ця допомога має бути досить швидко надана, ну, буквально в перші дні, тому що сім'ї виїжджають без нічого, не фінансів, не одягу, нічого. І потрібно це все забезпечити.
Станом на зараз ви оцінюєте в яку цифру кількість людей, які потребують такої евакуації?
Ну, я можу сказати декілька тисяч. Те, що ми говоримо, от
Декілька тисяч. Але в масштабах держави це ж насправді не такий ресурс, який би потребував особливих рішень.
з одного боку так, але треба враховувати, що мільйони людей вже поїхали раніше. І також не всі вони живуть в таких більш-менш нормальних умовах. От хтось зміг, той пристосувався, хто ні. Різні умови є. Але отут нам треба дуже подумати, особливо сім'ї з дітьми.
Оце просто біда. Я вам скажу, тому що кожного дня до нас приїжджають. От сьогодні вранці приїжджали кожного ранку. Ми зустрічаємо на вокзалі наші сім'ї, які в наші центри приїжджають з наших хабів там поблизу зон бойових дій. І це дуже вразливі категорії сімей.
Пане Миколо, в таких місцях, коли ти перебуваєш, це справді відчувається особливим чином цінність людського життя?
Знаєте, спершу так, а далі, от знаєте, я скажу такий феномен, да? В тебе от мозок перші 3 дні якось досить чутливо реагує на ці речі. А потім ти починаєш звикати. Потім для тебе це стає якимось таким, знаєте, буденним. Да, це обстріли, ти вже живеш, ти так не реагуєш. Отака пристосованість якась, знаєте, звичка вже з'являється. Тому то і діти пристосовуються, і сім'ї пристосовуються. І ви знаєте, от чому я казав про мозок, таку також властивість. У нас дві півкулі мозку. І от одна раціо виключається взагалі, яка може аналізувати і приймає рішення, а інша, яка відповідає за емоції, вона на високому рівні працює. Да? Тобто ти якби в такому коконі знаходишся, і ти вирішуєш от повсякденні якісь проблеми. Ти не думаєш там, що буде через годину, дві, ти не аналізуєш небезпек якихось, ти просто виживаєш. От ти в стадії виживання. Ось тому дуже важко приймати такі рішення. І там нема психологів, які б могли б працювати. Принаймні ми готуємо наші команди, які можуть працювати, але обмаль часу. От я маю власний досвід, да, який говорить, що півгодини, година, дві, в залежності від вже травм, яких набула сім'я, тобі потрібно, щоб вже та півкуля, яка приймає відповідає за прийняття рішень, включилася і почала працювати.
І в цьому контексті, чи складно відновитися людині, яка виїхала з території, яка потребувала термінової евакуації? Хто в цьому має допомагати? І чи це дійсно достатньо тривалий процес?
В залежності від отриманих травм. Це може бути тиждень-два, а може бути місяць, коли сім'я тільки починає говорити. От вона місяць просто, знаєте, от зомбі, от просто вона ходить, вона щось їсть, і ти не достукаєшся туди. А вже через місяць якось вже починає комунікувати, і це стосується дітей і дорослих також. Тому для когось, можливо, це рік може бути. Якщо це серйозні травми, загибель рідних, близьких, свої власні якісь травми. Тому тут мають бути спеціалісти, які визначили ступінь оцієї вразливості, нанесених травм, оцінили потреби і далі вже почали планувати роботу і за цим планом почали надавати допомогу.
Ну, але ж не треба чекати, поки до тебе прийдуть. Ти маєш бути під опікою постійно, правда? Я маю на увазі, що ці перші дні, перші моменти, їх дуже важливо не втратити для того, щоб людина залишилася нормальною, здоровою і відчула ту увагу.
Можна я скористаюсь нагодою і дам пораду державі?
Як людина, яка 23 роки працює, захищаючи права дітей, я вважаю, що сьогодні потрібно створити окремий орган, який би займався реабілітацією дітей, сімей, які отримали серйозні травми. Тому що це дуже велика кількість людей, це мільйони людей, які потребують професійної допомоги. А на це мають бути відповідні програми, відповідні кошти, а програма має бути урядова. З цією програмою можна сьогодні звертатися і до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів, до всього світу, і ми отримаємо ці кошти. Але, знаєте, я в Вашингтоні був буквально декілька місяців тому і в Конгресі виступав, і також спілкувався з конгресменами, і кажу, ну, я вам дякую за надану допомогу зброї, там, коштами і так далі. А ви можете гуманітарні програми підтримувати? Вони кажуть, ну якщо уряд буде звертатися, і саме на програми підтримки дітей, сімей, відповідні саме розроблені програми, ми готові надати допомогу. Тому я б радив уряду не зволікати, а негайно розробити таку програму, залучити до цього місцеві громади, чітко, чітко зрозуміти, яка кількість, які послуги потребують, стандарти цих послуг, скільки коштів на це потрібно. Тому що якщо ми зараз це не зробимо, бо досить часто чую, ну закінчиться війна, вже потім будемо думати, не треба чекати закінчення війни, тому що це наслідки, якщо зараз це не подолати, через рік-два може бути пізно. Тому зараз потрібно відновлювати життя і здоров'я, особливо дітей, особливо тих, ну, кому нема кому допомогти. Розумієте, мало навіть перемістити. Їх життя потрібно відновити і здоров'я. Тому от на це потрібні програми, кошти, люди, професіонали, які постійно будуть з ними працювати.
Пане Миколо, дякуємо. Будемо стукатися. Сподіваємося, нас почують. Микола Кулеба, уповноважений з прав дитини 14-21 року, керівник, виконавчий директор благодійного фонду Save Ukraine. Говорили з ним про евакуацію з небезпечних територій, про примусову евакуацію і як при цьому допомогти тим, хто цього потребує.
Дякую вам.
Дякую.